Співробітники Служби безпеки викрили підконтрольне Р Ф підприємство, яке працює на розвиток науки країни-агресора.
Йдеться про керівника Центрального конструкторського бюро машинобудування Донець Л Н Р, який співпрацює з Кольським науковим центром Російської академії наук. За даними слідства, п'ятдесятитрирічний уродженець Луганська після повномасштабного вторгнення Р Ф підтримав ворога та продовжив працювати у підконтрольному окупантам конструкторському бюро на керівній посаді. Встановлено, що він уклав мільйонні угоди з науковим центром Р Ф на поставку спецобладнання для вирощення штучних кристалів. Його підприємство не лише надає платні послуги агресору та наповнює окупаційний бюджет Л Н Р, але й сприяє розвитку науки Р Ф. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною чотири статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це за колабораційну діяльність. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності колаборанта, який переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території нашої держави.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.